За рівні права з жінками уже п'ять років бореться мешканець села Рівня, що на Рожнятівщині. Василь Бойчук усе життя працював доярем, а вийшовши на пенсію, не зміг скористатися пільгами, згідно з якими на заслужений відпочинок можна вийти на п'ять років раніше. Виявляється, законом вони передбачені тільки для доярок.
Я був передовий дояр. Франківськ їхав постійно мені. Були премію, холодильник дали, кафель дали, той фотоапарат такий фотографувати дали. Ще що мені були дали. Навіть такий стільчик були дали, корови доїти. Ти пам'ятаєш, Михайло?
Окрім теплих спогадів про улюблену роботу, Василя Михайловича залишилися рани на ногах і руках та образа на несправедливість. двадцять дев'ять років чоловік, єдиний у жіночому колективі доярок, важко працював на фермі та мав надію, що пенсія буде пільгова.
Не хочу п'ять. Та таку корову. То мені сказали, що підеш п'ятдесят п'ять. Прийшлося, написали в Київ, а відти відписую, що свинарка доярка має двадцять років, може йти на пенсію, а на чоловіків немає того указу.
Згідно із законом, пільгова пенсія передбачена для людей певних професій, зокрема зайнятих у сільському господарстві.
Немає нічого на
Одна з умов – стаж роботи для жінок двадцять років, для чоловіків двадцять п'ять. У законі України про пенсійне забезпечення право на пільгову пенсію мають і доярки, і свинарки, тобто виключно жінки. Про чоловіків, які теж можуть виконувати таку роботу, не згадано жодним словом. У пенсійному фонді Рожнятівського району і раді б допомогти дояру, адже пільгову пенсію, зауважують, повинні призначати незалежно від статі за важкі умови праці. Однак виправити бюрократичну заковику можна лише на законодавчому рівні, кажуть чиновники.
Підприємства сільськогосподарського призначення після досягнення п'ятдесяти років. Також тільки жінки мають е, право на пільгову пенсію, які зайняті на вирощуванні, збиранні, після збирання, обробці тютюну. Робітниці, так і пише, робітниці текстильного виробництва. Жінки, які працюють в сільськогосподарському виробництві та виховали п'ятеро і більше дітей. Мужчин, чоловіків не передбачено.
Зарадити проблемі намагався народний депутат Роман Ткач. Із групою фахівців він ще кілька років тому розробив відповідний законопроект.
Сутність мого законопроекту полягала, що до чинної редакції, де написано доярки, в дужках оператори машинного доїння і свинарки, оператори, додати дояр і свинар. На жаль, Комітет Верховної Ради з пенсійного забезпечення чи не вник в суть, чи глибоко не зайнявся, і він відхилив даний законопроект.
Своєї пільгової пенсії Василь Бойчук так і не домігся. Її почали виплачувати лише цього року, коли чоловікові виповнилося шістдесят. Однак дояр не втрачає надію повернути бодай частину пільг.